Ми матимемо один тиждень з вашого життя, який буде присвячений рефлексії, мисленню про підставові думки і ідеї, про підставові цінності нашої культури і цивілізації. Це буде час, коли ви будете працювати з власними ціннісними орієнтаціями і установками. День буде розбитий на 4 сесії, під час яких ми будемо читати і обговорювати. Але сама робота впродовж тижня буде насичена несподіваними речами, які я анонсувати зараз не берусь. В результаті я вам обіцяю, що в наступні півроку ви наважитесь на речі, про які зараз навіть не мрієте. На добро чи на зло, на горе чи на щастя. Але ви зробите ті проекти, ви зможете взятися за ті речі і справи, які зараз і сьогодні вважаєте утопією. Утопія, зрештою, це саме те, що ми сьогодні вважаємо нереальним. Імовірно, це вдасться змінити в результаті нашої спільної роботи.